Доброго дня, мої глядачі і слухачі. Сьогодні ми відкриваємо новий сезон «Слуга неукраїнського народу». Все про Зеленського і про його корупцію, котра коштує. Напишіть в коментарях. А це буде історія не про пафосні гондосики промови, а про тіні криптокоридорів влади, де правда стикається з брехнею, а честь з корупцією, з Лубянки.
Ось повертаю вам Україну. Рама погнута, цепь порвата. Осталось від України тільки бардачок. Зато великий. А что вы на меня смотрите? Я ни при чем.
Ти знаєш, в чому прикол? В тому, що ця ситуація, в принципі, як і з лікарем. Уяви, що ти пішов робити апендицит, а тобі лікар вирішив ще вирізати ліву почку. І після того, як ти будеш довіряти цьому лікарю? Ось вони в 22-му році підготували все, щоб Росія зайшла. І навіть Мединський признавався в прямому ефірі. Я от нагадаю, от зараз.
Только что завершились переговоры с украинской стороной. Переговоры прошли конструктивно. Мы получили предложение со стороны Украины для рассмотрения понятно сформулированную их позицию по включению в договор. Эти предложения будут рассмотрены в ближайшее время, доложены президенту, и будет дан соответствующий наш ответ. Я могу со своей стороны сказать, что мы также делаем два шага по деэскалации конфликта навстречу. Вот одну из позиций сейчас огласит заместитель министра обороны по военной части, по политической я скажу сразу после этого.
У мене реально питання, типу, от скажи мені, будь ласка, хто з твоїх рідних і близьких там посміялися вже, насміялися достатньо? Скажи, як ти думаєш, взагалі, що взагалі це коїться? Що ця людина настільки вже була засвідчена не тільки з Оманом, не тільки Чонгаром, а також з іншими просто ганебними вчинками корупції і викривацтва.
Зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. І вас запрошую.
Ось бачите, Петро Олексійович, не так складно бути людиною.
Напевно, ще більше складніше бути зрадником і відчувати, що в будь-який момент можуть викрити і не зможе втекти. Йому реально зараз херово. Напиши свою думку в коментарях, прокоментуй і скажи, будь ласка, що ти думаєш за Зеленського. Проголосуй коментарем, вподобайка, якщо ти за імпічмент. І підпишись, і підтримуй ЗСУ. Слава ЗСУ, слава Україні!
Це не тиша. Це вирок без мікрофона.
Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю. Причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого то немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Давайте не допустимо, українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні слухають. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль, цих покидьків викинути, викинути, бо аргументів вони не знають. Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці.